Отже, в моду повертаються
Та, якщо щось, біжіть швиденько до своїх мам і просіть їхні речі з їхньої молодості. Цей стиль дуже сильно незвичний. Яка людина найбільше запитів в гуглі набрала двадцять двадцять два?
Зеленський!
No!
Він в молодості, боже. Девочки!
Вони були на всіх шпальтах, вони були найпопулярнішою парою року, серіал року. Фу, ужасно, реально, ненавиджу, ненавиджу, що ввели закон, що з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років будуть роздавати безкоштовно презервативи.
Ну, але да. Sex Education. Боже, це що предложение? Ілон Маск вже не найбагатша людина світу. Home video.
Всім привіт, друзі! Це другий випуск рубрики «Плітки по-українськи».
Уху!
Всім привіт, друзі! Це другий випуск рубрики «Плітки по-українськи».
Ми зібрали для вас трішки цікавенького, і, друзі, ми дуже вдячні вам за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі, підписки. Для нас це дуже-дуже важливо, і ми це дуже цінуємо. Любимо вас!
Муа!
Ну що, Ангелочко, перша новина.
А ну-ка, Анечка!
Перша новина буде від мене. Отже, в моду повертаються тренди двохтисячних.
М.
Мода Періс Гілтон, курточки Періс Гілтон, курточки з... Ем...
Мехом оцим?
А, так, так, з мехом і на цій застіжечці вкорочені.
О, такі мадами.
Тобто повертаються в моду всі тренди двохтисячних. Це джинси на пониженій талії разом з курточками, з кофтиночками, такими вкороченими, щоб було видно талію, бедра, щоб бути gangsta wife.
Oh my gosh. Дівчата, якщо щось, біжіть швиденько до своїх мам і просіть їхні речі з їхньої молодості. Якраз зараз буде hot тренд.
Ну, до речі, я завжди в дитинстві перебирала гардероб своєї бабусі, коли ще в моду поверталися ті всі оверсайз піджаки, оверсайз костюми.
Да, да, да.
І я дуже багато знайшла прикольних речей, цінних. Пам'ятаєш мою цю піжамний цей костюм, він офігенний.
Угу.
Тому, дівчата, беріть собі на замітку і трошки пошуршіть в гардеробах ваших батьків, бабусь, можливо, тіток, ну і так далі.
А я, до речі, теж дуже сильно люблю передивлятися гардероб і мами, і навіть тата. Якщо чесно, в мене, напевно, три светри є з татового гардеробу, тому що вони виглядають офігенно, оверсайзно, прикольно.
І ще й тепло.
Типу, ти їх, да, ти їх можеш під все одягнути. І також в мене є піджак, огромний тата, оверсайзний. Звісно, не всім ця мода заходить, тому що <laughs> я в ньому отака от квадратна, такий чолові-, чоловічок.
Зато ноги худі.
От, але насправді він реально прикольний, і мені подобається, його навіть можна під пояс підв'язувати, і буде як плаття або щось таке. Навіть можна робити і вечірні образи, і повсякденні, так що, дівчата, не бійтеся експериментувати, можна носити.
Ну, ми, Ангелочка, з тобою в трендах, ми в топі, ми з тобою екологи за екологічний рух. Насправді, без приколу, споживайте розумно, сортуйте сміття і використовуйте всі свої старі речі правильно. Да, це все класно, але як тобі взагалі цей стиль? Просто після оверсайз піджаків приталені джинсики якось незвично виглядають. Як ти взагалі до, до, до цього відносишся?
Ой, ну мені насправді теж цей стиль дуже сильно незвичний, і я деколи не до кінця, ну, на собі, наприклад, бачу якийсь такий одяг, тому що, наприклад, оце з міхами і якісь вони такі рожеві приталені короткі курточки. Е, да.
Стрази!
<laughs> Мені, якщо чесно, не дуже комфортно в такому, але я думаю, що, по-перше, зараз буде багато речей зроблених більш на сучасний манер, або також, коли це вже стає більш модою, то всі вже такі, ну, не таке вже й погане, ну, може, да, може з цим комбінувати. І я, до речі, недавно міряла прикольні джинси на низькій талії, ну, вони, правда, не приталені, але прямі, ну, але низька талія. І взагалі дуже класно, мені дуже вони сподобалися. Я ще не до кінця впевнена, з чим їх носити, але я сто відсотків хочу придбати собі якісь такі джинси і з ними комбінувати різні образи, вони виглядають дуже кайфово. Мені дуже сильно подобається з білизною, з високою талією.
Ой, да, це кайфово.
Така плотніша якась білизна виглядає дуже стильно, дуже модно, і можна навіть піти і в той самий клуб, і на якусь вечерю, і просто погуляти з друзями, так що це крутий тренд.
Це круто, що тренди повертаються, і, як всі ми знаємо, і мода циклічна, і історія циклічна, тому ми підтримуємо, нам подобається. Ставимо лайк.
Так, бачите, які ми модні тут сидимо.
На моді!
Да.
Друзі, а як вам цей тренд на повернення речей з двохтисячних? Залиште нам свої коментарі. Ми будемо дуже раді почитати і обговорити це з вами.
І, можливо, у вас є якісь лайфхаки свої, якими ви радо з нами поділитеся.
Фріланс.
Розминка перед відео. Ла-ла-ла-ла. Анічка, а ти знаєш найпопулярніші запити в Google за дві тисячі двадцять другий рік?
Ні.
А я тобі розкажу.
Ну давай.
На першому місці у нас гра Wordle. Це гра, в якій потрібно відгадувати слово з п'яти букв.
Угу.
Ну, знаєш, деколи їдеш у метро, і люди завжди там собі тин-тин-тин-тин-тин-тин.
Кожен розважається як може. Особливо зараз без світла, мені здається, тому набувають вони таких, отакої популярності.
Гра прекрасна.
Да. Друге місце в нас гра в крикет між Індією та Англією. Щоб знати, звісно, як грати у цей крикет.
Потужна, потужна новина. Дуже цікава.
На третьому місці, на жаль, у нас війна між Україною та Росією. І четверте місце – це королева Єлизавета. І п'яте – знову Індія і Південно-Африканська Республіка. Індія в нас завойовує всі топи.
Ну, я тобі скажу, що я сама часто залипаю в цей Wordle, особливо, <laughs> особливо коли вимикають світло, тобі не почитати нічого, ні подивитися, ютубчик. Тому я розумію, в принципі, чому воно на першому місці. І з приводу Єлизавети, то я сама після цих трагічних подій гуглила її біографію і навіть зібралася дивитися серіал «Корона» з її участю.
Mm. Я дивилась, він дуже класний.
Дивилась?
Мені прям сподобався, я дивилася всі сезони, я таке люблю.
Блін, ну я дуже хочу, я дуже хочу. Взяла собі на... <laughs> От бачиш, правда?
А як ти думаєш, яка людина найбільше запитів в Гуглі набрала двадцять двадцять два?
Зеленський!
No! Джонні Депп і його скандальне розлучення.
А, блін! Я думаю, Зеленський на, на, на другому місці.
Да, ну я думаю, що Джонні Депп теж заслуговує, якщо чесно, на перше місце.
А, до речі, як тобі ця ситуація і на чиїй ти була стороні?
До речі, так, ремарочка Ембер Герд, вона на третьому місці. Так що зіркова парочка в нас точно заслужила знаменитість.
Тримаються разом.
Е, та, і саме розлучення, якщо чесно, це я дуже засмучена, що через цю ситуацію Джонні Деппа забрали з багатьох проєктів, тому що я, наприклад, фанат фільму «Фантастичні звірі», ну і «Піратів», але зараз вони не знімаються, а от «Фантастичні звірі» я обожнювала, і я дивилася новий фільм е, з...
Піратів. З Гріндевальдом новим, да?
Да, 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 да. І це ужасно. Ну, типу, він класний, фільм класний, картинка класна, ну, тому що самі сценаристи, режисери, вони стараються, звичайно ж.
Ну, Джонні Депп! Джонні Депп — це окрема любов.
Але Джонні Депп, він був просто вишенька, він був такий, оце, ця його харизма, оці вимова, бо я обожнюю, чесно.
Боже! Да.
Я розумію, що в житті він, можливо, не найкраща людина, але,
Але, ну, слухай, при цьому ніхто з його колишніх, Ванеса Параді, Кейт Мосс, всі казали, що він адекватний, ну, в роботі.
звичайно,
Можливо, ну, можливо, в них були свої розборки, якісь чвари, але як актор він офігенний. І наше сердечко Джонні, for you.
це правда. Я обожнюю, і я його обожнюю, я вам скажу, дуже багато років, ще з дитинства. І в мене навіть був момент, коли я просто передивлялась всі фільми, чисто вбивала Джонні Депп і передивлялася з ним всі фільми, бо мені дуже сильно подобається його харизма.
А в моло... а який він в молодості, боже?
<laughs> Дівочки!
Все.
То нормально. Але насправді мені здається, що вона, що він від цієї ситуації мають і свою вигоду, тому що вони були на всіх шпальтах, вони були найпопулярнішою парою року, ну вже не парою. <laughs> Ось, тому надіємося, у них буде далі все добре, вони знайдуть свої другі половинки, але, будь ласочка, верніть Джонні Деппа на екрани наших телевізорів.
Ми требуємо.
Бо наступний у нас серіал року, е, ну, по запитах, «Айфорія». Ти дивилася «Айфорію»?
А, звичайно, звичайно.
Я дивилася перший сезон, другий я вже не дивилася. Не знаю, мені перший сподобався.
Ти не, ти не дивилась ту кінцівку? Боже, Ангелочко, ти таке пропустила, там така Санта-Барбара, це жесть.
Ні, не дивилась. Да? Треба буде подивитись. Ну, насправді як, «Айфорія» мені заходила, але я не можу сказати, що це був серіал найкращий. Типу, там та сама «Корона» або е, інші нашумівші серіали мені, Бріджентони я обожнювала.
О, да, боже!
От таке я дуже сильно люблю.
Да, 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 да.
А «Айфорія», якщо чесно, для мене там вже забагато цих секс, наркотики, рок-н-рол, і ти постійно такий туди, сюди, туди, сюди.
Ну там такий, там вайб, розумієш, там атмосфера.
Всі десь непонятно де, непонятно, що відбувається, і ти такий дорогенький. А можна якось трошечки keep calm. От, е, тому серіал непоганий, але не в топі у мене.
Ну, я не можу сказати, що це теж мій улюблений серіал, але, в принципі, непоганий, інтригу тримає, і кінцівка неочікувана така.
От. Я нагадую, що це були топи запитів зі всього світу в Google за двадцять двадцять два. Е, напишіть, можливо, які у вас топи там серіалу, фільму, пісні, людини року.
До речі. Шаловливі мальчики. До речі, до теми серіалів вийшов новий трейлер третього сезону «Емілі в Парижі». Ти дивилася цей серіал?
У-у-у. Да, дивилась.
І як тобі взагалі?
Ну, він такий прикольний, легенький серіал на фоні. Ну, типу, я люблю більше трилери, такі, щоб ти прям сидів, тобою трясло, а потім спати не міг півночі. Але цей прикольний, мені сподобався. До речі, я подивилася повністю два сезони, і це було кайфово досить.
Мені дуже зайшов цей серіал, насправді я обожнюю Париж, всю цю французьку тему, ну це моє, ти знаєш.
Да, да, да.
Анічка Парижанка.
Сядіки ходить, парі, парі.
Пари, пари. Тому я з задоволенням дивилася цей серіал, тому що він реально круто передав цю всю атмосферу романтичну, і сюжет прикольний, там ці всі муточки їхні, зустрічання, і Емілі прикольна. Ось, а про що трейлер третього сезону?
А ну-ка, в чому інтрига?
Про, значить, а, я пам'ятаю, що другий сезон закінчився на тому, що Емілі стояла перед вибором поїхати назад в Америку чи залишитися в Парижі працювати в агентстві.
Мгм.
І серіал обірвався на цьому моменті. І я думаю, боже, що ж вона вибрала? Париж чи Америка? Париж чи Америка?
Анічка цілий рік така йой-йой-йой.
Цілий рік сиділа, боже, Емілі! А, ось.
Емілі, call me, розкажи.
Так, і ще була ситуація ж з Габріелем, ти пам'ятаєш, з цим е, сексі-шеф-поваром.
Да. Це була одна з головних причин, чому я дивилася цей серіал.
Ну, звичайно, так. І е, взагалі для мене була шокуюча ця подія, те, що він вибрав не Емілі, а свою цю блондиночку. Ось, і все залишилося в такому відкритому стані, незрозумілому, їхні відносини, її робота, і тому всі глядачі чекали вже продовження цього всього. Ось, і в трейлері нам показується те, що Емілі працює на двох роботах, тобто на Америку і на Париж.
Mm.
І її керівник в Парижі, ця прекрасна мадам, просто шикарна, божественна, жіночна, про це дізнається, і там уже починаються якісь м'яко.
Ну. Ну. Угу. А що там на любовному фронті?
На любовному фронті незрозуміло, в трейлері показано, що вона досі зустрічається зі своїм цим хлопцем з Лондона, такий чорненький.
Угу.
Ось, він їй робить пропозицію.
Да?
Да! Але вона любить Габріеля, як я зрозуміла. І мені здається з трейлера, що оця блондиночка, дівчина Габріеля, зрадила за цим чорненьким чуваком Емілі з Лондона.
Mm.
І вони, і вони стояли, да, там був такий момент, що вони стояли біля басейну, Емілі і Габріель, і дивилися, типу, з таким.
Що? Я в шоці.
Просто, просто, просто з поглядом.
Я в шоці.
Тому, друзі,
Ну, знаєте, навіть якщо ти не фанат, Netflix вміє інтригувати, і треба буде подивитися третій сезон.
ні, Netflix, Netflix в цьому році, звичайно, фігачить нормально.
Да. Я, до речі, хочу вам сказати, що я обожнюю Netflix.
Дякуємо.
Наприклад, у мене була підписка, і я думаю, я її продовжу, тому що Netflix – це завжди дуже класне рішення, тому що ти собі можеш зайти на Netflix, чисто натиснути на будь-який фільм, серіал, там дуже легко підібрати, бо якщо без Netflix я сижу дуже довго, я взагалі не знаю, що включити, що подивитись. Я дивлюсь якісь підбірки, якісь списки.
Мені подобається топ сто фільмів, і там вибуває з двохтисячного року тобі.
Да. Да, оці непонятно, ти включаєш, воно тобі не заходить, ти шукаєш щось інше, вже нічого не хочеш дивитись взагалі. Ну, це, це не реклама Netflix, а просто якщо ви думали, що подивитись, тому що не дивіться, будь ласка, по можливості ці піратські всякі штуки, особливо з російською озвучкою, тому що всім зрозуміло, куди йдуть гроші за перегляди цього, і нам потрібно це викорінювати, тому Netflix досить хороша альтернатива, ну або те, що ви виберете, там є ще багато аналогів українських.
Наша рекомендація, так. До речі, французи сприйняли цей серіал дуже неоднозначно. Вони сказали, що там дуже багато кліше, Що там показаний лише штучний Париж, а не істинно французький.
Да.
Ну вони завжди.
Ну да, миш, миші по вулиці не бігають у Емілі в Парижі.
Вони... Ні, ні, ні. Вони сказали, що, типу, ну видно, що цей серіал знімали американці.
Mm.
Тобто не французи.
Е, Боже, а покажіть мені хоч один, типу, серіал-фільм, в якому є прям ідеально, точно все справжнє життя, в якому не відточено воно, не гіперболізовано.
Ну, французький серіал повинні знімати французи. Ти це не розумієш.
Ну, а, е, скузімо, чи як воно там буде?
Merci beaucoup. Ти ж пам'ятаєш цей момент з цією дівчинкою з України, те, що вона, типу, вкрала?
Е, також би возмущались. Да, да, це, кстати, да, добре, що ти згадала, це дуже великий мінус <laughs> серіалу «Емілі в Парижі».
Це дуже вибісило мене.
Вони виставили її якоюсь дівчинкою з села. Ну, я думаю, що ви вже чули, це давно був скандал, але прям фу, ужасно, реально.
Угу. Да, це дуже давня новина. Ну, але да.
Ненавиджу, ненавиджу, що про українців досі є це кліше.
Але, але я думаю, зараз такого вже не буде. Люди побачили.
Ну, я дуже сподіваюся.
А в мене живота немає.
А в мене є. Пузань. До речі, щоб вже закрити тему Франції, то одна з останніх новин – це те, що їхнє правління вирішило людям від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років безкоштовно в аптеках віддавати контрацепцію. Це, кстати, дуже прикольне і хороше рішення, як на мене.
Клас. Ну, це було би круто, аби в кожній країні таке було.
Да.
І також дуже важливо sex education.
Да. Да, це реально важливо і реально класно, коли в школах, наприклад, піднімають цю тему, і в дітей немає якогось такого незрозумілого або ідеалізації цього, або навпаки боя-, боязні.
Боязні, так.
Ось, тому це було би класно, але я бачу, зараз така тенденція йде, що світ змінюється на те, що все більше і більше приймається законів, і в школах з'являються уроки, і багато відео на Ютубі є, типу, не всяких там таких, що пошлі, але, а навпаки, типу, що вони якби дають освіту і навчання саме в цій сфері дітям, і та навіть дорослим, бо дуже багато дорослих є, які досі не розбираються до кінця.
Старі стереотипи. Так. Багато відео на Ютубі. Ну так, так, це велика проблема.
Ось, тому ставим лайк!
За контрацептиви.
Да. Ми приїдемо в аптеку Францію.
Ти знала, що Ілон Маск вже не найбагатша людина світу?
О, ні! О, ні! Наш любимий Ілон Маск, який є...
Ну, до речі, після останніх новин з ним, то взагалі ми не розстроїлися, не засмутилися.
Да. Да, в якого біполярка вже підходить до рівня Каньє Веста.
Да, його сам Starlink уже просто не, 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 не работає.
А що ж таке? Твіттер купив і все?
Да, і все, розорився. Зараз на першому місці списку Forbes власник компанії ел ві ем ейч. А ця компанія включає в себе такі відомі бренди, як Louis Vuitton, Givenchy, Kenzo, Мойот Шандон, Хеннесі і, і так далі. Там дуже великий список, компанія велика.
Я б хотіла дуже сильно попрацювати у цій компанії.
Ну, чесно, ми раді, що не <laughs> поспівпрацювати.
Е, да. Може бути амбасадором. Напишіть мені.
Так, так, тому Ілон, Ілон, пока.
Ви бачите це відео. Да.
Да.
Ну правильно, нема чого. От підтримую би Україну там більше.
І був би...
Був би... О! О, де? Де ми з Анічкою?
О, да, да. <laughs> Ти не порівнюй людині ще йти, йти до нас.
Ілон Маск! Пиши в Директ.
Друзі, на цьому ми з вами прощаємось, але ненадовго.
Да, чекайте наші нові випуски, ставте лайки, підписки, не забувайте донатити на Зе Ес У. І ми вас любимо, цілуємо, до скорої зустрічі.
Па-па!
Па-па!